Вітаю вас! Знов таки інтригуюче відео, яке спочатку я покажу спонсорам, а потім всім. І відео, яке розповідає, а що ж буде в майбутньому, а? Ви ніколи не задумувались? Щоб відповісти на це запитання, давайте згадаємо, пам'ятаєте, як був такий фільм «Назад в будущее» або «Назад в майбутнє». Якщо пам'ятаєте, там була, ну, друга серія, і е, згідно цієї серії, актори, звичайно, бо як по-іншому, е, з'явилися в дві тисячі п'ятнадцятому році. Скажете, ну так ви дві тисячі п'ятнадцятий рік пам'ятаєте? Да, пам'ятаєте. Якраз дійсно от цей приклад дає можливість нам зрозуміти, а яке ж буде майбутнє. Ну, не знаю, пам'ятаєте цей сюжет чи не пам'ятаєте, але там дійсно от воно так показано, що з'являється дві тисячі п'ятнадцятий рік і показуються дива, які в дві тисячі п'ятнадцятому. Фільм знімали, як ви пам'ятаєте, в вісімдесятих роках, тобто, ну, ого, ну, коли знімали, вони виходили з точки зору, що це дуже-дуже далеко. І ось тоді, і звичайно, коли робили сценарій, робили ці всі сюжети, вони дійсно виходили з точки зору, як вони бачили, як це могло відбутись в дві тисячі п'ятнадцятому році. І промахнулись повністю. Все мимо. Нагадати? Ну, дивіться, вони згадували мікроволнову піч, але ну, все виходило з того, що мікроволнова піч може збільшувати продукти харчування. Тобто, ну, фух. Да, такі розмови дуже час від часу ведуться, синтетична їжа і так далі. Ні, ні. Синтетична їжа – це зовсім не те. Синтетична їжа – це коли багато мінеральних добрив закидуєш, щоб швидше росло. А от зробити що то... Ні, ну у нас є, дійсно, в Європі існує так званий синтетичний білок. Та, його роблять і так далі. Мало того, є ж дуже багато речей, коли, ну от знаєте, щоб не було там лактози і так далі. Це все робиться, але це не, це не диво. Але тоді вважали, що то це, да, будуть, ні. На сьогоднішній момент, як ви знаєте, у нас дуже модна еко-їжа. От якраз тоді фільми це не вигадали. Хоча еко-їжа більш модна. Хоча, чесно говоря, еко-їжа – тільки бренд. Насправді, саме звичайна їжа, нічого там немає еко. Але людям подобається, що вона еко. І оце теж ситуація, коли е, от тоді вважали, що ні, ні, буде синтетична їжа.
А тут навпаки, еко-їжа. Да, да, да. Помилка? Дуже помилка. Розумієте, е, от коли ви прогнозуєте наперед, ви берете якісь жахи, які пересказують, говорять, оце жах збудеться. Чому? Ну чому жах повинен збутися? Ну чому люди повинні в майбутньому їсти синтетичну їжу, якщо зараз її не їдять? З чого ви це взяли? От те ж саме і зараз. От зараз, якщо спрогнозувати, яка буде їжа, ви зараз починаєте, ой, ні! Якраз, скоріше за все, буде навпаки. І це дуже часта помилка прогнозу, коли ви, ви берете жах і говорите, буде жахливо. Чому? Чому повинно бути жахливо? Чому? Чому ви не спрогнозуєте, що буде навпаки краще? Ну, так це отож, бо воно. Ви ж не хочете краще. Ви хочете, щоб було жахливо. Да. Ну що, ну що ж це виходить? Зараз не так, а далі буде краще? Да, краще. <laughs> Ні, дивіться, однозначно продукт харчування і взагалі їжа. Та, е, зараз, як ви знаєте, С В Ч, як і духовка працює, це однозначно. Це плюс, не заперечую. Ну, але от те, що вона буде робити синтетичну їжу, ні. Звертаю вашу увагу, що дійсно, що не могли вгадати, ну, але це на сьогоднішній момент дуже-дуже-дуже популярно, це доставка їжі. Я впевнений, от впевнений, що в майбутньому велику кількість їжі люди будуть замовляти, ну, що це не готувати, будуть замовляти. Да, можливо, будуть доставляти дрони. Оце, оце, оце вже можна пофантазувати, що будуть доставляти дрони. Будуть дрони чи будуть люди, важко сказати. Але те, що велику кількість їжі люди будуть самі не готувати, а замовляти, скоріше за все, да. Да, це, да. Ця тенденція тут спостерігається. Ну, крім того, ви знаєте, що в Україні взагалі склалась дуже забавна тенденція відносно їжі. У нас дуже часто українська національна їжа, суші, піца. Знаєте, причому суші це ж не, не справжні японські, а українські. І, звичайно, коли отак от хтось дивиться, говорить, да, українська їжа, українська, але факт. <laughs> Ні, ну дійсно, це ситуація, коли е, помінялась система, більше почали замовляти. Зараз дійсно, зараз замовлення піци, суші, це настільки популярно, далі взагалі дуже багато. Є дійсно цілі компанії, які на, тільки, тільки спеціалізуються на замовленні і на цьому працюють. Ось така ситуація. І да, однозначно це буде розвиватися, і однозначно, однозначно, це дійсно буде стимулювати. Так що Оце факт. А чи будуть дрони їх доставляти літаючі? Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Хоча, напевно, будуть, можливо. Ну, ви знаєте, що є і наземні дрони, які довозять, я так розумію, це теж будуть. Ну, знов-таки, наскільки це буде масово, не масово, ну, важко сказати зразу. Тому що, розумієте, може якась буде трошки друга технологія. Просто я говорю, що зараз ми е, будемо прогнозувати з точки зору, як ми зараз бачимо. Але дуже важко вгадати, що буде трішки по-іншому. Тому що дійсно появляються такі технології, які не можемо передбачити. Абсолютно. Приклад, знов-таки, ну, ви бачили в цьому фільмі літаючий скейт. Да, ці от скейти, розмови, ну тоді скейт був дуже популярний і вважали, що да, от буде скейт літаючий, літаючий. А в нас зараз популярніше що? Самокат електро. <laughs> Не літає. І літати. Ну, розумієте як? Вони виходили з точки зору, що скейт повинен літати. А от додуматись або запрогнозувати, що буде електросамокат, ну якось воно не виходило. Я говорю, що от це дуже складно, тому що коли ви прогнозуєте, ви берете те, що зараз, те, що популярно, і прогнозуєте на майбутнє з точки зору того, що зараз. Але ви ніколи чітко не можете спрогнозувати або передбачити, як поміняється в майбутньому. Причому дійсно, от, оце передбачення майбутнього, його неможливо спрогнозувати. От, тому що ви завжди прогнозуєте з точки зору, що зараз. А от в майбутньому. Ну, самі розумієте, в цьому фільмі смартфонів не було. Тому що якщо були б смартфони, то сюжет прийшлось би поміняти ну зовсім. Але був факс. Ну, якщо пам'ятаєте, там, е, ну, якби, ну це теж, як би сказати, виглядає тро, трішечки так. Так, факсокопії виходять із е, стін. І от з точки зору, ну, як би сказати, вважали, що о, тоді вже так роз, будуть факс-апарати, що і вони будуть не стояти, а от з кожної стіни нажав і там факсокопія. Ви скажете, ну, якось, да, да, да. Але за базу береться факс, не смартфон. А-а-а. Бачите? Отак. І оце теж ситуація, коли, розумієте, як от є технологія, говорять, от вона буде так, так розвиватись, а те, що вона зникне, а як вона може зникнути? Може. <laughs> І оце теж цікава ситуація, цікавий нюанс, коли дійсно люди, е, от важко спрогнозувати. Я говорю, що на сьогоднішній момент не один фантаст, не один фантаст не спрогнозував не інтернет, Нема. Ні, є там якісь рації, якісь що завгодно, це не те. Інтернет з точки зору використання інтернету. Ніхто не спрогнозував. Навіть близько, навіть близько не спрогнозував. Не електронну газету, не блог, не чат, не соціальну мережу. Ніхто не вгадав навіть близько. Придумали все, що завгодно, якісь такі страшні жахи і так далі. Придумали те, от якраз спрогнозували трошки інше, що, мов, можна буде через телевізор контролювати, що ви робите. О, це, ну, веб-камеру ви сказали так, да. Але от те, що можна з допомогою телевізора спілкуватись, ні. Бачите, як? Різні, різні все. Я говорю, що це от якраз саме складне в прогнозі, що завжди відштовхується від того, що є, і ніколи не передбачають, що може бути. І вони просто завжди говорять, що це, що є, буде вдосконалюватися. А воно не вдосконалюється. І тому, да, дійсно, от, скажімо так, інтернет, смартфон, соціальні мережі, ну, близько не згадали. Хоча вони так поміняли світ. У-у-у. Радикально поміняли. Оце дійсно поміняли. І будуть радикально міняти. Тому що ви ж розумієте, яка ситуація на сьогоднішній момент, якщо вам хтось скаже, що а от з'явиться альтернатива айфону. З'явиться. Яка? Я не знаю, ніхто не знає. Мало того, навіть якщо зараз ви будете намагатися, щоб хтось вам це розповів, вам будуть розповідати. І не вгадають. Однозначно. І близько не вгадають. Тому що знову будуть відштовхуватись від айфона, від смартфона. Від оцього будуть відштовхуватись. А там може бути зовсім інша технологія, зовсім інший підхід. Знову таки, повертаючись до цього е- фільму, ну, якщо пам'ятаєте, там був трюк, коли цей герой голосом включав телеканали. Да, да, фактично ви скажете інтернет, не зовсім. Не зовсім. Він телевізор включав, не путайте, ні, не інтернет. Ні, телевізор, а це не інше. Ну ви ж розумієте як? Да, ви телевізор включили, але спілкування, ви ж з телевізором вже не спілкуєтесь? Ну, взагалі-то ні. <laughs> О! Тому говорю, що да, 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 фактично сказати, ну ви ж бачите, да, вони виходять з точки зору, що буде багато каналів. Не заперечую. Все є. Надмірно багато каналів. Це є. Але інтернет це не канали. Ні. Це можливість спілкування. Ви бачите фільм, пишете коментарі. А, це, це інше. Отак. І оце дійсно, ці от якраз зміни не передбачили. Хоча вони самі цікаві. Дійсно, до речі. Ні, я говорю, що от ситуація полягає в тому, що на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, любий фантастичний розповідь, любий фантастичний прогноз буде завжди помилковим.
Абсолютно. Ніхто не зможе вгадати, які технології будуть в майбутньому. Ніколи не вгадає. Тому що він буде відштовхуватися від того, що зараз. Розумієте? Знов таки, він може, воно сказати, він може вдосконалювати електроавтомобіль. Так, можна вдосконалювати, буде літати і так далі. Це все можна. Але ви від, знов таки, ви відштовхуєтесь від автомобіля. А, а може не автомобіль. Може інше. Ну, я говорю, от, ефект самоката. Самокати ж давно існували, електросамокат – це нове. І бачите вже скільки з ним проблем. Ой, там вже дійсно, з електро, вже електросамокати стали культом і стали проблемою. О, це ж треба, треба. Да. Бачите, яка ситуація. Тому що, да, будь-яка річ. Я вже мовчу про інтернет, боже, як його лають, проклинають, ругають. І те же саме без нього не може. Ну дивіться, на сьогоднішній момент дійсно, якщо відключити інтернет, ну я думаю, це буде <laughs> жах. Ну, у нас на сьогоднішній момент мало мовчу, я вже мовчу про це спілкування, а фінансові операції, торгові і так далі без інтернету ні, ніяк. Бачите, і воно, да, дійсно, воно існує, воно залежить і це стало частиною. Ну, ви знаєте, що деякі взагалі говорять, що тепер світ не просто цифровий, а спочатку цифровий, потім матеріальний. О, і говорить, з часом захоплять. А тепер штучний інтелект. Ну, жахи про штучний інтелект ви вже чули. Знов таки, оце класична помилка. Зараз штучний інтелект запускають і всі починають жахати. Ой, штучний інтелект захопить, і починають оці фантасмагоричні страшні, ви бачите, штучний інтелект оце захопить, оце. Я говорю, що ви це взяли? Фільми не дивились? Ага. Штучний інтелект вчиться і формується від людей, а не навпаки. <laughs> Да, штучний інтелект дійсно поміняє, е, ну, скажімо, відношення до праці, однозначно, відношення до інформації, однозначно. Та багато до чого. Але е, робити із штучного інтелекту якогось... Ось говорю, оце традиція постійно робити монстра. А чого не можна зробити не монстра, позитивного? Ну, якось не цікаво. Не цікаво, але це ж реалістично. <laughs> Ну, не можна робити постійно тільки монстра. А в нас завжди тільки монстр. Штучний інтелект все захопить. Ні. О, штучний інтелект ліквідує роботу нудну, нецікаву і взагалі таку абсолютно нудну, як кол-центр. Так що це, оце реально, це реалістично, це добре. Тому що ви не гірше мене розумієте, що працювати в кол-центрі, ну, тяжковато.
Він ліквідує нудну професію продавця. Теж добре. Ну, просто я говорю, що є багато професій, які, ну, як би сказати, ну, да, приходиться працювати, але вони не дуже такі. І штучний інтелект може їх і замінити. От це факт. Да. Чому, що ж тут поганого? А він буде, що він буде? Да, ну, замість продавця ваш штучний інтелект вам буде агітувати, що ви це купили. Не заперечую, не заперечую. Да, мало хто з ним сперечатись буде тяжко, теж не заперечую. Але хто вам сказав, що це погано? Ну, така ситуація. Так що, зрозумійте правильно. Передбачити майбутнє нереально. Якщо вам навіть хтось говорить, що це реально, ну це так, для розваги. Тому що ми, коли завжди передбачаємо майбутнє, ми відштовхуємося ще зараз. А зараз щось одне. В свій час, ну, було модно навіть там, як сказати, писати книжки, комікси, де передбачали майбутнє. Фактично ніколи ніхто не вгадав. Ні, ну там яка ситуація? Передбачали майбутнє, що будуть літати, ну тоді вже літали. Ну просто єдине, що тоді літали на літаках, на дирижаблях, вони почали фантазувати, що будуть великі дирижаблі літаки. Ну, <laughs> аеробус ніхто не вгадав. Да, да, дуже багато фантазували, що можна буде передавати на відстані е, не тільки звук зображення. Ну і тоді вже ці експерименти були, це розмова. Просто говорю, що те, що зараз є, да, тут фантазії якби працюють. От зараз дійсно вам можуть багато профантазувати, як буде розвивати штучний інтелект, але такі, як зараз. А от дійсно в новому форматі ніхто не передбачить. Вам дійсно можуть зараз багато розповідати, як будуть літати дрони. А якщо не дрони? Ну, ми говоримо дрони. А якщо не дрони, якщо буде щось інше? А що може бути інше? Не знаю. Ну, як смартфон. Був телефон, став смартфон. Смартфон інший? Ну, інший. Правильно. Так от і тут і дрон. А дрон? Ні, дрон ви знаєте. І як він буде вдосконалюватися, да. А якщо не дрон, щось інше. <laughs> Це та ситуація. Чому я говорю, що? Цікава, цікава штука майбутнє, але не передбачена. Тому фантастичні фільми подивитись цікаво, заманчиво, але не більше. Вгадати нереально. Хоча, може, ви вгадаєте, бо ж у нас фахівці, да? <laughs> Ну все, дякую за увагу, всього найкращого і до побачення.